Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Привіт-привіт усім малятам, усім і хлопчикам, і дівчатам. Привітаймося скоріш. День наш буде веселіш. Сьогодні без втоми працює тракторець молодець. Він гарний помічник людини, багато чого перевозить. Подивимось, що він сьогодні буде перевозити. Може, йому потрібна допомога?
Що везе наш тракторець? Ну що то за продукти? Вірно, друже, молодець. Це, звичайно, фрукти.
Тракторець молодець, наші дітки зараз підскажуть, що ти перевозив раніше. Розгляньте картинки і назвіть одним словом, що чи кого тракторець перевозив іншого дня. Тож, скажіть одним словом, що перевозив тракторець? Посуд. А тут кого перевозив тракторець? Так, свійські тварини. Що перевозив тракторець? Іграшки. Молодці. А тут що перевозив тракторець? Назвіть одним словом. Ягоди. Що ж цього дня перевозив тракторець? Це овочі.
Що везе наш тракторець? Що то за продукти? Вірно, друже, молодець. Це, звичайно, фрукти.
Курка каже ку-ку-ку, в ящику є яблуко, все таке червоне, у воді не тоне.
Яблуко.
Тракторець. А ти послухай, які в нас діти розумні і уважні.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Роздивіться, що зображено на картинках. Спробуйте знайти, що зелене і не кругле.
Так, дітки, це огірок. Це завдання складне. Будьте уважні. Що жовте, але не солодке. Жовте, але не солодке. Так, звичайно, це лимон. Кислий лимон. Розумники. Що помаранчеве, але не фігура. Будьте уважні. Помаранчеве, але не фігура. Здогадалися? Так, вірно, це апельсин.
Ну що везе наш тракторець? Що то за продукти? А? Вірно, друже, молодець. Це, звичайно, фрукти. Був у фруктів хіт парад, переможець виноград, фіолетовий красунчик, в кого він в руках везунчик? Виноград.
Тракторець молодець розгубив продукти, а наші дітки уважні. Пограємо. Подивіться на фрукти та ягоди та запам'ятайте їх. Бо зараз чогось не стане. Увага! То чого не стало? Молодці! Яблучка. Подивіться на фрукти та ягоди та запам'ятайте їх. Зараз щось не стане. То чого не стало? Молодці! Не стало апельсина. Уважні. Подивіться на фрукти і ягоди та запам'ятайте їх. Увага! Чого ж не стало? Браво! Уважні діти! Малинки не стало. Подивіться на фрукти та запам'ятайте їх. І чого не стало?
Так, дітки, молодці. Не стало мандарина.
Скаче мила кенгурушка, а у лапках неї грушка. Кенгурушка, кенгурушка, запашна у тебе грушка. Грушка!
Запрошую вас всіх, друзі, порухатись.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре! Молодці!
Діти, який гарний кавунчик, червоненький, гарненький. Подивіться, діти, що тут забув намалювати художник. Так, діти, кавун всередині червоного кольору. А на цій картинці, подивіться, що забув намалювати художник, який він неуважний. Так, колеса забув домалювати. А тут, на цій картинці, що він забув домалювати? Так, дітки, квіточку не намалював. А тут що забув намалювати? Не намалював художник. Мишки, хвостика. А тут будиночок. Увага! То що ж тут забув намалювати художник? Художнику у кожному будинку є двері. Молодці, друзі. А на цьому малюночку що забув намалювати художник? Він рибки не намалював хвостика, друзі. Молодці. Тракторець молодець, нам цікаво було з тобою пограти. До побачення, до слідуючої зустрічі. От, друзі, і закінчується наша зустріч. То я радію вам, бо ви уважні, кмітливі, дуже багато чого допомогли тракторцю. Він тепер також буде уважним. Прощаюся з вами. До побачення. До слідуючої зустрічі, друзі.